Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
З хлібом сіллю студенти та викладачі Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка зустрічали живу легенду радянського кінематографу, героя більше 50 стрічок Володимира Талашко. Володимир Дмитрович і досі залишається взірцем для багатьох чоловіків та недосяжною мрією більшості жінок старшого покоління. Хоча сьогодні він мало знімається у кіно, його все одно пам'ятають.
Проходять роки, не старіють ролі, і він залишається таким духовно молодим, таким духовно піднесеним. Хочеться побажати йому міцного здоров'я, щастя, благополуччя і нових прекрасних ролей.
Це той приклад, як треба жити, як працювати. Тільки такі люди зроблять поштовх, щоб наше суспільство було хоч трішки краще. Я думаю, що нам сьогодні після такої зустрічі дещо вдасться.
Під час зустрічі Володимир Талашко згадував найкращих друзів та вчителів, незабутні миті співпраці з Леонідом Биковим та про свою роль льотчика Старлея у фільмі «В бій ідуть одні старики».
Поруч завжди були і руки, і душа, серце була Бикова, душа, яка дійсно тримала мене так за руку і казала: давай так, щоб як в кіно, ніяких проб не буде, буде по-справжньому, як в кіно. Тому дійсно, я коли прочитав сценарій, розумів, що мені не прожити життя без цього персонажу, тому що це не роль, це частина мого життя.
Випадковостей у житті не буває. Можливо, саме ця зустріч допоможе молоді повірити у свої сили, впевнений народний артист України Юрій Градовський.
Діти з сьогоднішнього творчого вечора вийдуть зовсім іншими, я глибоко переконаний. А що стосується мене, то я щасливий тим, що з Володимиром Талашком мої творчі шляхи декілька разів пересікались. І я гордий тим, що я навіть на баяні йому грав його знамениту вічну смуглянку.
Володимир Талашко каже, що життя залежить від нас самих.
Будемо жити, коли ми поєднаємо в собі, в своєму житті, в своїй пам'яті все, що було набудовано, налаштовано, прожито і пережито суспільством тих часів, які треба вирішувати сьогодні, не залишаючи їх на завтра.
І з усмішкою додає, щоразу перед найбільшою у житті перепоною згадує відому фразу.
Будемо жити.
Будем жить.
От винта.